Всім доброго здоров'я, народ. Ще одна посилочка. Хочу вам дещо сказати, для чого я роблю це відео. Оскільки я не є якимось там офіційним телеграм-каналом, тобто інтернет-каналом, якимось сайтом і тому подібне. Часом ви не знаєте, що замовити, що в мене є. Мої посилки — це зазвичай те, що я частіше всього беру, замовляю. Да, так. Є якісь постійні позиції, які у нас користуються попитом. Є те, що я десь беру на пробу. І ви собі завжди можете, подивившись відео, часом вони довгі, часом короткі, ну, біля 8 хвилин, подивившись відео, зрозуміти, що у вас буде, є і що ви можете собі підібрати. Отже, що тут? 616 чай, який з недавніх пір десь як пішов в топчик. Люди пробують, люди замовляють знову і знову, тому мені приходиться його замовляти. Тут 100 грамовочка, 300 гривень її вартість. 100 грамовочка виконана в ось такому форматі. Дві по 50. Дві пластини по 50. Пластини поділені такі, як шоколад, є насічка, приблизно порція 5-6 грам на заварювання. Ось така штука. 2091. З'явився новий чайок порційний, оскільки порційки ви берете, то ось я його набрав зараз. Кілька тут позицій. 1002. Це останнє, його більше не буде. Це останнє, що було, я вибрав. Дуже гарний чай, себе зарекомендував. І вам також рекомендую. В общем, народ, порційки, порційок різних багато. Також дуже непоганий чайок. 1009, здається, це буде номер, не пам'ятаю. Хорошенька порційка. В общем, як ви бачите, багато порційок, багато білих чаїв. Ось вони в такому форматі йдуть. Білі чаї по 4 штучки. Це, між іншим, дуже гарний виробник високої якості. Так, так, так. Ну, в общем, порційки і кілограмчик косички. Уже теж чай, який себе зарекомендував, це шен пуер. Такої він по доступній ціні, сплетений в косички. Гарно заварюється, гарний дає і аромат, і смак. Я ж, оскільки я не сильно п'ю шени, але цей шен я можу рекомендувати. Ось і все. Народ, під'єднуйтесь до каналу. Мій номер 097 645 44 98. А всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом.